За моєю спиною наразі знаходиться приміщення Сновської міської ради, апарат місцевого самоврядування, новини про діяльність якого останнім часом надзвичайно активно увірвались в інфопростір як Чернігівщини, так і України загалом. Причини, на жаль, негативні: це корупційні схеми, оборудки з закупівлі авто на ЗСУ, а також небажання місцевої влади чути населення. 17 травня 2024 року у Сновській міській раді заплановане засідання сесії. До початку засідання свою участь у сесії підтверджують 16 з 24 депутатів. На цей фактор варто звернути увагу. Також важливим є те, що зі слів Сновського міського голови відсутність декого з народних обранців на черговому засіданні сесії пов'язана з буцімто важливими причинами.
Відсутні: Авдієвська Наталія Володимировна, командировка, Васянович Денис Анатолійович по роботі, я так понимаю, Гардюк Володимир Григорович захищає нас, Матвієнко В'ячеслав Іванович лікарняний, Мундрус Ірина Миколаївна відпустка, Терещенко Андрій Миколайович командировка і Шуляк Ігор Сергійович зараз нас теж захищає.
Звісно, до депутатів, які наразі проходять службу в лавах ЗСУ або ж перебувають на лікарняних, жодних питань ми не маємо. Непорозуміння викликають відрядження, адже зі слів деяких працівників Сновської міськради, Наталія Авдієвська, яка буцімто перебуває у відрядженні, станом на 17 травня знаходиться у місті. Більше того, зранку була на роботі. Утім, до цієї теми ми повернемось дещо пізніше. Зараз пропонуємо сфокусуватись на порядку денному. Якщо конкретно, то на одному з найбільш конфліктних та наболілих для громади питань – призначенню першого заступника Сновського міського голови. Нагадаємо, взимку 2024 року у Сновську розгорівся скандал. Жителі громади вимагали відставки місцевої влади. Скандал виник після того, як міська рада організувала збір готівкою серед працівників бюджетної сфери на придбання автомобіля для ЗСУ. Працівники міської ради з'ясували, що автомобіль для воїнів купили за 4500 доларів, а людям заявили про купівлю за 5500 доларів. Після цього громаді увірвався терпець. Жителі звинувачують міського голову Олександра Медведьова та керівництво ради в розкраданні коштів, ігноруванні проблем і невиконанні своїх функцій. Наразі полум'я політичного скандалу у Сновську дещо вщухло. Активісти, котрі вимагали відсторонення Медведьова, наразі змінили вимоги, акцентуючи свою увагу на тому, що, зважаючи на останні події, хотіли бачити Марію Єфименко, котра і викрила оборудку місцевої влади з автомобілем, на місці першого заступника Сновського міського голови. Громада ініціювала розгляд цього рішення, опираючись на те, що в наявних умовах для них надзвичайно важливо мати в міській раді представника, якому місцеве населення довіряє. Адже, зважаючи на останні події, наявні представники влади довіру виборців втратили. Олександр Медведьов це прохання почув і під час чергової сесії ініціював розгляд цього проекту рішення.
Я виношу на розгляд сесії питання про призначення першого заступника Марію Вячеславовну Єфіменко.
Хочу сказати, що на теперішній час знайдено порозуміння в роботі і вважаю, що далі ми будемо плідно співпрацювати.
Та зважаючи на подальший розвиток подій, схоже, що працювати плідно у Сновській громаді готові далеко не всі. Та про все по черзі. Отже, спершу до депутатів звернулась претендентка на вакантну посаду першого заступника Сновського міського голови Марія Єфименко.
В цілому я націлена активно залучати інвесторів і міжнародні фонди задля реалізації проєктів, аби залучити якомога більше ресурсів на розвиток громади. Я готова брати на себе відповідальність, тому дякую всім, хто мене підтримує.
А опісля спічу Марії Єфименко головуючий надає депутатам можливість поставити їй запитання, які їх цікавлять. Під час того, як Марія Єфименко відповідала на ці питання, розпочалась повітряна тривога. Засідання сесії Сновської міськради з огляду на безпекову ситуацію вирішують продовжити в укритті. Разом з цим в укритті продовжується і полеміка між депутатами.
Весь час мусуються якісь події, які відбуваються, недостойні, нібито в міській раді, в нашій Сновській, розносяться по всій Україні з вашого боку, це йде ініціатива по тих самих меблях, ще багато таких речей. Ви розумієте, що ви таким чином шкодите не особисто мерові, не особисто там, ну, не знаю кого, хто у вас ще під прицілом, а ви шкодите цілій громаді.
Це твердження депутатки Сновської міськради Наталії Добненко, до речі, дещо схоже на маніпуляцію, адже не дуже зрозуміло, яким чином правдиве висвітлення подій та інформування місцевих мешканців про те, що відбувається всередині керівного апарату, здатне негативно вплинути на імідж громади, адже фактично це висвітлює діяльність керівного апарату. Та на цьому цікаві протиріччя не припиняються. Зверніть увагу на подальший діалог.
Наша громада стоїть на місці, якщо інші громади розвиваються, а ми стоїмо на місці. От і все.
Чого ми стоїмо на місці?
Того, що, Наталя Михайловна, ми стоїмо на місці.
Так куди ви йдете, якщо ви не бачите нічого? Ви не бачите, скільки інвестицій, мільярди, мільйони.
Ми стоїмо на місці.
Цікаво, що уже буквально за кілька хвилин представниця громади, до якої залучені мільйонні інвестиції, яких чомусь ніхто не помічає, говоритиме про те, що наразі надзвичайно гостро стоїть питання про закриття низки комунальних закладів громади.
Куди ми рухаємось? Тому що з того, що я начиталась, ми з вами сидимо на міні замедленого дійства, бо ми проснемось, і у нас залишиться одна школа, і то не зрозуміло, якого ступеню.
Отож, після тривалих баталій та словесних перепалок депутати переходять до голосування за проект рішення про призначення Марії Єфименко на посаду першого заступника Сновського міського голови.
12 за, 1 утримався і 4 проти.
Рішення не прийнято.
Як ви зрозуміли, голосування депутати провалили, рішення не прийняте. А це означає, що Марія Єфименко на посаду першого заступника Сновського міського голови не призначена. Вакантна посада у Сновській міськраді залишається без працівника.
Питання першого заступника, який другий раз я виносив на розгляд сесії, дуже, дуже вважаю, що Не є це добре, що сьогодні ми не прийняли це рішення.
Отож, з призначенням все зрозуміло. Зважаючи на усі наявні факти, можна зробити висновок, що представники місцевого самоврядування просто не хочуть бачити в керівній структурі громади людину, яка безпосередньо близька з місцевими жителями та знає про їх проблеми і запити, а отож готова говорити правду та виявляти корупційні схеми. Тепер пропонуємо повернутись до теми, яку ми анонсували на початку цього матеріалу, а саме відсутності низки народних обранців під час засідання сесії. Нагадаємо, прямий обов'язок депутатів – відвідувати ці самі засідання.
Депутати мені не підпорядковуються. От, вони, навіть якщо не на лікарняному, є якась особиста справа, я не маю права їх залучити на сесію. Депутат – це обраний народом обраний чи чоловік, чи жінка. Вот, і він сам вже хто може, хто не може. Я, на жаль, їх сюди <laughs> затягнути не можу.
А тепер щодо поважних причин не відвідувати сесію, а отже фактично не виконувати свій прямий обов'язок перед виборцями. Ось і самі поважні причини існують тільки на словах, жодних документальних підтверджень цьому немає.
Да, дійсно, що з поважних причин.
Але підтвердження цих причин у вас немає жодного.
Ну, немає.
Тобто це лише
Я знаю, що Батюк на лікарняному 100%, що відрядження в Польщу їде секретар, це 100%. Тобто я, то що я...
вона вже в дорозі чи ще тут?
Вот, вона, ну, я зараз не можу сказати.
Найбільше питань викликає відсутність на сесії секретаря Сновської міськради Наталії Авдієвської. Зі слів працівників міськради відомо, що наразі жінка знаходиться у місті. Більше того, зранку була на роботі, а її анонсоване відрядження починається 18 травня. Оскільки мер надати відповідь на це питання нам не зміг, команда Cheline сформує офіційні запити до Сновської міськради, аби отримати точну інформацію стосовно цього. Як бачимо, наявний конфлікт у Сновську уже тривалий час не вщухає. Ми спостерігатимемо за цією ситуацією та інформуватимемо вас про подальший перебіг подій.